Друзі, доброго дня! І сьогодні ми з вами поговоримо про час Past Continuous, а саме минулий тривалий час. Використовуємо ми Past Continuous, коли кажемо про якусь певну тривалу дію в минулому. Отже, якщо ви хочете зробити акцент саме на дії, саме на тому, що ви щось робили в минулому, вчора, позавчора, минулого тижня, минулого місяця, але ви е, саме робили це певний проміжок часу, і ви знаєте, який проміжок часу, то це Past Continuous. Якщо ви хочете сказати, що ви щось зробили, і у вас є результат вашої дії, то це вже інший час. В Past Continuous важливий саме процес. Проще кажучи, Past Continuous – це те саме, що й Present Continuous, але в минулому. Отже, якщо ми в Present Continuous кажемо про дію, що ми можемо, що ми робимо зараз, now or around now, то як ми це можемо показати в Past Continuous? Адже минуло, минуле і зараз це речі несумісні. Тобто, що ми маємо зробити? Ми маємо вказати саме час, коли ця дія відбувалась. Отже, Past Continuous має певні рамки, коли дія відбувалась. Ми не можемо казати, я робила це кожного дня в минулому. Ні, я робила це у певний проміжок часу у минулому. Давайте розберемо час Past Continuous на невеликому прикладі, щоб було ясніше, коли ми його можемо використовувати саме у значенні дії, яка відбувалася у певний момент в минулому. Тобто ми знаємо рамки цієї дії, ми знаємо, коли вона почалася, ми знаємо, коли вона закінчилася, і ми знаємо, що ми в цей період робили. Отже, наприклад, давайте уявимо, що зранку до вас прийшла подруга, на вулиці прекрасна погода, і ви вирішили випити каву у дворі. Тобто ви сидите, п'єте каву з подругою, розмовляєте, можливо, годину, можливо, дві, можливо, цілий ранок, але це та сама дія, що ви робите в якийсь певний момент, якась довжина цієї дії. І е, давайте припустимо, що поки ви там розмовляєте, до вас е, ви чуєте телефонний дзвінок. Тобто це один телефонний дзвінок, вам хтось подзвонив, або вам також дзвонять весь ранок, е, неважливо. Ви не відповідаєте, і, е, але чуєте цей дзвінок. Тобто ви пам'ятаєте, що коли дзвонив, е, вам хтось дзвонив по телефону, е, ви сиділи і пили каву з подругою. Отже, наступного дня вам інша подруга каже, де ти вчора була весь ранок? Я тобі дзвонила. Це і є Past Continuous. Тобто ви знаєте, де ви були минулий ранок, або там дві години о, вчора. Ви знаєте, що саме ви робили, і ви це і кажете своїй подрузі. Sorry, I didn't hear you phoning. I was drinking coffee outside. Тобто оце I was drinking coffee outside і показує, що е, ви були зайняті у той певний е, період часу, е, коли ваша подруга дзвонила. Один раз чи багато разів, то неважливо. Але ви в цей час, теж неважливо, годину, дві або е, весь ранок, ви в цей час пили каву. Маркери часу е, Past Continuous збігаються з маркерами часу Past Simple, тобто це yesterday, the day before yesterday, last Monday, last weekend, та з маркерами часу всієї групи часів Continuous. At that moment, at that moment yesterday, uh, from one till two on Monday, last Monday, uh, at that moment the day before yesterday. Тобто ви знаєте, що ви щось робили, якийсь проміжок часу в минулому. І всі маркери часу, які це можуть показати, і використовуються. Давайте ще зазначимо, що в минулому може проходити не одна дія, а дві дії, які відбувалися в минулому, дві паралельні дії, наприклад. Ну, давайте згадаємо наш приклад, приклад з подругами. Ота подруга, що вам дзвонила, вона каже, що ти робила весь ранок? Я весь ранок тобі дзвонила. What were you doing the whole day yesterday? I was phoning you. Що ти робила цілий день вчора? Я тобі дзвонила. Дві паралельні дії, які відбували, довгі дії, які відбувалися в якийсь проміжок часу. Або інший приклад. We were sitting in the cafe and drinking coffee. Ми сиділи в кафе і пили каву. Тобто, ви пили каву – це процес. Ви сиділи в кафе – це теж якийсь проміжок часу. Оце і є основні випадки використання Past Continuous. Дії, які відбувалися впродовж певного часу в минулому. Ми знаємо, коли ці дії відбувалися. Тобто ми можемо знати приблизний час, як цілий ранок, цілий день, але вчора або минулого тижня, минулого понеділка, ну, щось в минулому. Або ми знаємо точний час, наприклад, з п'ятої до шостої вечора, або з одинадцятої ранку до восьмої вечора. Тобто ми знаємо певний час.
Або довжина однієї дії може вимірюватись іншою дією. Ну, наприклад, вона пила каву, поки я була на бізнес-зустрічі. She was drinking coffee while I was on my business meeting. Я не знаю, скільки тривала та зустріч. Можливо, годину, можливо, півгодини, можливо, дві години, а можливо, цілий день, і невідомо, скільки інша леді або інша особа випила філіжанок кави. Але ми знаємо, що поки хтось був на зустрічі, це тривала дія, хтось інший був у кафе і пив каву. Це інша тривала дія. Тобто ми не вказуємо, коли це було. Це було цілий день, це було годин, година, це було цілий ранок або там півгодинки. Ні, ми не знаємо. А ми, але ми знаємо, що як коли якась дія відбувалась, тобто була в процесі, інша дія також відбувалась, бо вона залеж, залежала від неї, або не залежала, це дві паралельні дії, але вони відбувались паралельно. І ми е, знаємо, е, ми можемо сказати, що оця одна дія, вона відбувалась паралельно іншої дії. Ну, давайте ще один приклад. А, наприклад, I was staying home while it was raining yesterday. Тобто, коли йшов дощ вчора, я була вдома. І нам невідомо, скільки той дощ йшов. Можливо, він йшов годинку, можливо, дві, можливо, цілий день. Але ось той весь час, коли дощ йшов, я була вдома. Тобто нам важливо показати не сам результат дії, а саме процес. От то, що дощ ішов, і я знаходилась вдома. Я не змогла зробити нічого, я не змогла нікуди піти, бо я, мабуть, чекала, поки дощ пройде. І саме оцей момент довжини дії в минулому. І ще одне використання часу Past Continuous – це коли ми кажемо про якісь заплановані дії в минулому, які не відбулися. Частіше за все в цих реченнях використовуються такі слова, як mean – збиратися щось робити, hope – сподіватися на щось, intend – також збиратися щось робити, think – думати, ну також думати щось робити, expect – чекати на щось або сподіватися, plan – планувати щось. І інші слова, які також мають приблизно те саме значення, а, а саме значення, що ви щось хотіли зробити, щось планували, на щось сподівалися, але цього не відбулося. Ну, наприклад, I was hoping to meet her at the library, but she didn't come.
Я сподівалася зустріти її в бібліотеці, але вона не прийшла. Або I was hoping to buy a new dress today, but um, I forgot my money. Я хотіла купити сьогодні нове плаття, але забула гроші. I was hoping, я сподівалася, але не сталося. Або I was planning to make a dinner today, but I fell asleep. Я планувала е, приготувати сьогодні вечерю, але заснула. Тобто плани не відбулися, я заснула, вечері немає. Але я сподівалася. Отже, оце і є всі основні е, моменти використання часу Past Continuous. Тобто, е, як ви вже зрозуміли, це все про, е, про якусь дію, яка дія, яка відбувалася, дія, яка відбувалася протягом якогось певного періоду, періоду часу в минулому.